Друзі, хочу ще вам показати ось таку класнючу сиворотку, яку я придбала в компанії BeEpic. І ця сиворотка мені замінила всі баночки, які були до того, що я брала для уходу за своїм лицем. І кожного ранку я також роблю процедуру і радую своє лице ось такою сивороткою. Набираю і легенько наносю. А головне, я хочу вам сказати, що ця сиворотка, вона дуже добре знімає запалення, якщо у вас є на лиці. Ось я бачу, у мене тут щось вийшло. Але ця сиворотка, у сиворотки є стовбурові клітини ягід годжі, і вона дуже-дуже допомагає не тільки знімати запалення, а й якщо у вас є невеличкі папіломи, вона також може їх забрати. Кожний день мастити ту папіломку, і ви отримаєте гарний результат. Тож спробуйте таку сиворотку, яка замінить вам всі баночки для уходу за лицем.